Привіт, любі друзі! Я зараз вистукаю одну таку мелодію із конструктора. Тепер ви подивіться, які я взяв конструктори для вистукування мелодії. Я от взяв оце віконечко, прозоре, Lego взяв оце. Побачили? Тепер я взяв тоді оце ще Lego. Взяв я це Lego. Це ще взяв Lego. Це взяв. І оце таке. Бачили? Побачили ви Lego? Зараз я розкладу все по порядку. Зараз почекайте трохи. Це сюди. Так, це сюди. Це сюди. І це сюди, сюди і сюди. Ось дивіться. Я поскладав отако по порядку. Lego, все по порядку. І тепер я зараз буду вистукувати одну таку гарну мелодію. Раз, два, три, поїхали! Все, тепер мелодія моя закінчилась. Тепер ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, завітай до Назара і до зустрічі!